Вітаю вас на мовознавчій хвилинці. Чи звертали ви увагу, що у світі професій буває посада чоловіча, але працює жінка, і називають одним терміном? До прикладу, інженер, водій, механік. А як змінити? Він механік, а вона механічка, механікиня. Сьогодні ми поговоримо про фемінітиви. Поїхали! Фемінітиви – це іменники жіночого роду, які називають жінок за різними характеристиками – посадою, професією, національністю, родинними зв'язками. До одних фемінітивів ми вже з вами давно звикли і активно використовуємо. До прикладу, продавець – продавчиня, лікар – лікарка, учень – учениця. До речі, у травні 2019 року уряд затвердив нові правила українського правопису, згідно з якими фемінітиви дозволені. Тепер нам треба звикнути до незвичних назв. Перевіряйте їх, будь ласка, за словником. Утворювати фемінітиви потрібно за допомогою таких суфіксів. Суфікс «к». Автор – авторка, генерал – генералка, директор – директорка, водійка, прем'єрка, фотографка. Суфікс «ин». Критикиня, майстриня, політикиня, кравчиня. Суфікс «иць». Верстальниця, учениця, заступниця. До речі, 14 жовтня свято, у назві якого є фемінітиви. День захисників та захисниць України. Суфікс «с». Пілот – пілотеса, дияконеса, патронеса, поетеса. Деякі назви для нашого сприйняття зовсім незвичні, а є такі, від яких не можна утворити жіночий рід. До прикладу, він посол, а вона. Він вівчар, а вона. Він електрик, а вона. Не червоніти. Використовуйте органічне слово пані. Пані посол, пані міністр або посада і прізвище. Все нове ми сприймаємо як щось невідоме. Але до всього можна звикнути, потрібен лише час. Тому успіхів вам та гарного осіннього настрою!